Сьогодні всі планові заходи технічні проводяться для підготовки всього комплексу до осінньо-зимового періоду. На 1 жовтня ця готовність буде дорівнювати 100%, тобто від тих планів заходів, які проводяться по кожній територіальній громаді, підготовка котелень, трубопроводів, промивка систем, тобто весь комплекс, який був запланований в достатніх обсягах для того, щоб спокійно, технічно пройти опалювальний сезон. Що стосується газу, питання газу залишається достатньо серйозним, оскільки ми маємо на сьогодні дефіцит, по нашим оцінкам, вересень, квітень місяць, порядка 5 мільярдів кубометрів газу, що потребує подальшого продовження антикризових заходів. Ми знайдемо правильний вихід для того, щоб забезпечити проходження опалювального сезону стабільно, хоча на мінімальних параметрах.